Всім привіт! З Новим роком вас усіх! Я не здивуюсь, якщо ви зараз дивитесь мене з олів'є та мандаринами. Та зараз не про це. Новорічний настрій зараз скрізь, вулиці прикрашені, куди не зайдеш, все таке красиве та гарне. Ну що, може, тоді прийшов час трохи оновити ваш біолінк та прикрасити його до новорічних свят? У цьому відео ми з вами прикрасимо ваш біолінк та створимо йому новорічний апгрейд. З чого ж почати? Я думаю, що перше, що дійсно кинеться у око, коли попадаєш до біолінка, це його тема. Давайте знайдемо якийсь новорічний фон та додамо цю картинку до нашого біолінку. Ось що в нас вийшло, я думаю, так вже набагато краще. Але ж це не все, давайте ще його трохи прикрасимо. Новорічні свята – це час знижок на ваші товари чи послуги, та я думаю, що точно на цьому треба акцентувати увагу. Пропоную створити завчасно постер з вашою знижкою та через елементи завантажити його. Користувач зможе побачити його та перейти за посиланням, наприклад, на ваш пост у соцмережі, де будуть описані всі подробиці новорічного сейлу. Що б ще нам могло стати у пригоді? Думаю, гірлянда б точно нам не завадила. Якщо ви хочете мене спитати, чи все зі мною у порядку та яка ще гірлянда на біолінку, то краще погодьте та подивіться, що в нас вийде. Вам треба знайти картинку в PNG форматі, завантажити на біолінк як фото. І ось так воно буде виглядати у нас на сторінці. Ну і на завершення напишіть декілька гарних привітань на ваш біолінк. Тепер дивимось, що в нас вийшло. А взагалі ви можете втілити будь-який ваш задум. На цьому у мене все. Тепер ви можете перейти до свого біолінку та трохи його прикрасити.